Де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився, і увесь Єрусалим з ним. І, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, питав у них, де мав би народитися Христос. А вони сказали йому: У Вифлеємі Юдейському, бо так написано Пророком: І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший від інших володінь Іудини, бо з тебе вийде вождь, який буде пасти народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, потайки запросивши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Ідіть старанно, розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов поклонитися йому». Вони, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку бачили вони на сході, ішла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилася над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його. І, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари: золото, ладан і смирну. І, отримавши уві сні одкровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос народився.
Слава
Христос посеред нас.
Є і буде.
України і владику нашого Преосвященного Євстратія, митрополита Білоцерківського, за братів наших, священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за добролюбиву і богобережиму Україну нашу, уряд, військо її, щоб ми тихим і мирним життям прожили в усякому благочесті та чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось. Олександра, новопреставленого воїна Олександра, новопреставленого воїна Володимира, новопреставленого воїна Ярослава, воїна Богдана, воїна Віталія, воїна Сергія, воїна Івана, воїна Михайла, воїна Василія, воїна Артура, воїна Артема і всіх полеглих воїнів за волю, незалежність України нашої, і незабутніх рабів Божих Євдокії, Андрія, Валентини, Станіслава, Василія, Параски, Афанасія, Марії, Сергія, Миколая, Світлани, Галини, Андріана, Олени, Микити, Вікторія, Катерини, Антонія, воїна Сергія, воїна Ярослава, Миколая, Параски, Івана, Михайла, Степана, Юрія, Любові, Івана, Анни, Емілії, Володимира, Івана, Любові, Софії, Федора, Марії, Надії, Петра, Анатолія, Світлани, Миколая, Олени, Ксенії, Устинії, Володимира, Андрія, Мар'яни, Софії, Василія, Володимира, Віктора, Бориса, Валентина. Святу Українську апостольську православну церкву і владику і отця нашого, Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, і владику нашого, Преосвященного Євстратія, митрополита Білоцерківського, весь священничий, монаший і дияконський чин, боголюбиву і богом бережену Україну нашу, уряд, військо і всю людність її, почесних і повік незабутніх благодійників, фундаторів, жертводавців, будівничих святого храму цього, вас і всіх православних християн нехай пом'яне Господь Бог во Царстві Своїм завжди, Нині повсякчас і на віки віків. Олеговича Балагури, Надії Дячук за подаровану на храм ікону Пресвятої Богородиці. Дякуємо пані Надії. Місце ми знайдемо для неї. У нас є вільні місця зліва, справа, де все забрано. І освятимо її, і в належному місці повісимо і будемо молитися до Пресвятої Богородиці. Дякуємо Дячук Надії. Хочу подякувати жертводавцю Черченку Миколаю Йосиповичу. Він подарував перший день 10 тисяч гривень. Ми купили семисвічник на престіл, ми придбали одну карнавку, другу. Тому дякую, і він і сьогодні пожертвував гроші, тому дякую Миколі Йосиповичу. Чесно, десь він був і десь вже дівся. Тому дякуємо йому, і його сім'ї, і його родині, цим людям. Там є на списку багато людей жертвувало, хто 500, хто 200, є фамілії і нема. Десь я зачитаю в якусь неділю ще всіх, позбираю гарно. То багато людей жертвувало. Всім тим жертводавцям ми дякуємо щиро за їхню пожертву, за їхні кошти буде все прозоро куплено, і на ті кошти будуть накладні, як і ми привезли. Ті тисяч 7 з копійками, що ви склали в день, коли ми зайшли в храм, теж придбано багато товару, і на 7 тисяч придбано товару. Тобто все є в накладні в тьоті Галі там, де вона продає свічки, тобто є і накладні на 17 тисяч, все, що ми прийшло зразу нам, ми вже купили. З часом будемо, з книги ми купили вже, Апостол ми купили, Часослов. Хочу подякувати священнику нашому Орловському отцю Івану з Плоханівки. Він подарував на престіл Євангеліє, один екземпляр Божественної літургії, один екземпляр всеночного бдіння, тобто те, що необхідне для богослужіння. І ладану дві коробки подарував нам на почин. Тому дякуємо отцю Івану нашому з Плоханівки Орловському.
Хочу подякувати тьоті Алі, що свічки продає. Вона молодчинка, вона і з жінками, і це, ялиночку принесла, і скупилася, і вділи таку прекрасну бігом ялиночку. Тьотя Аля, дякуємо вам і вашим дітям, де там, хто там дав ялинку. Фамілії всіх не знаю. Тоді будемо розбиратися, вивчимо людей, будемо всім конкретно дякувати. Ну, всім, всім, хто жертвував і жертвує на цей храм, ми будемо скупляти речі, показувати накладні і будемо вам, і дуже-дуже вам дякуємо. Ще фамілії всіх не знаю, починаю вивчати людей, але то ще буде дуже довго. Ось, тому, але ви знаєте, і Бог знає, хто пожертвував кошти на наш храм. Все будемо, все. Зараз знову є багато вже людей, поздавало гроші. Ми знову зберемо суму, купимо чи аналої, чи ікони почнемо скупляти. З отцем Василем вирішимо, будемо купляти. Тому всім здоров'я, Божого благословіння, многая і благая літа. Многая літа,
многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
Христос народився.
Славімо.
Ставайте тут посередині.